Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий піти.
Ми, студенти факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, приймаємо естафету від студентів історичного факультету Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка та передаємо її студентам факультету міжнародних відносин Львівського національного університету імені Івана Франка.
Не говори: в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів.
В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце, в душу з ранніх літ.
Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Вона мандрує джерелом криничним і з попелища феніксом встає.
Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми.
Лише тому, що залишилась мова, то ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести.
Хай вороги жорстокі і лукаві стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів.
В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Україна — це ти. Україна — це ти.